Про відключення електроенергії як проблему, а не хороший спосіб економити, говорили цього тижня і депутати Бродівської міської ради на своїй позачерговій сесії. Думки депутатського корпусу міськради чула Світлана Кулієвич.
вісімнадцятого грудня зібралися міські обранці на позачергову сорок другу сесію Бродівської міської ради. Два питання, що були винесені на порядок денний, стосувалися змін до міського бюджету. Того дня вирішили внести зміни до розподілу коштів спеціального фонду бюджету розвитку міста Броди, а також, згідно проведеного аналізу фінансування установ за показниками одинадцяти місяців дві тисячі чотирнадцятого року, було запропоновано внести відповідні зміни до окремих показників міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Заслухавши інформацію виконуючої обов'язки головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірини Олехи, депутати одноголосно підтримали проект рішення про внесення змін до окремих показників міського бюджету Бродівської міської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік по загальному фонду. Прийняті рішення дадуть можливість міській раді розрахуватися за енергоносії, комунальні послуги та продукти харчування у дошкільних навчальних закладах міста. На сесії Бродівської міської ради депутати порушили питання та висловлювали своє обурення відключенням у місті електроенергії. У жителів певних мікрорайонів от-от увірветься терпець через хаотичність і безсистемність такого відключення.
Хто має захистити мешканців Старих Бродів стосовно виключення світла, вимикання світла? Ми вже порахували, у нас на вулиці сімдесят чотири номери. Є будинки великі, в яких є квартир значно більше. Там не вимикали ще жодного разу. Один будинок – це ціла вулиця. Як бути? Хто відповідає за розподіл вимикання світла по мікрорайонах? Ми не витримуємо ні психологічно, психічно, ні фізично, ніяк. І е, якщо люди говорили, так, з сусідньої вулиці приходили до мене люди, якщо не буде вжито якихось певних заходів, е, одні готові йти сюди до міської ради, інші готові перекривати київську трасу. І люди були налаштовані дуже категорично.
Вислухавши болюче питання, міський голова Анатолій Белей повідомив, що звертатиметься до керівництва РЕМу щодо розгляду можливості перегляду графіку відключень.